Комунікат. Листівка УПА. У зв'язку з подіями, які впродовж останніх місяців біжучого року проходять на українських землях, передовсім на їхніх західних і північно-західних частинах, провід Організації українських націоналістів-самостійників-державників стверджує: перше. Стан напруження, що характеризував відношення між українським населенням і польською меншиною на згаданих теренах, був наслідком тієї екстермінаційної політики, що її провадило польське правління впродовж 20 років існування Польщі у відношенні до українського населення. Польське правління завжди використовувало польську меншину проти українського населення та його змагань до незалежного політично-національного, культурного та соціально-економічного розвитку, внаслідок чого різним польським елементам було дозволено на українських землях, що входили в склад Польщі, ширити і підсичувати шовіністичні настрої і національну нетерпимість та ворожнечу. Все це доводило українське населення до стану постійного хвилювання. Друге. Той стан настроїв не змінився і в час, коли наслідком мілітарної поразки Польщі, а потім німецько-більшовицької війни, українські землі опинилися під німецькою окупацією. Коли в деяких політичних польських колах ширення польсько-української ненависти не те що не припинилося, а навпаки зросло на силі, бо стали проповідуватися в багатьох польських підпільних виданнях куди інтенсивніше, як досі, ідеї погромництва і негації, ідеї захватництва навіть основних українських земель та трактування українських національно-визвольних змагань як першої і найважливішої загрози для створення незалежної Польщі. Польська меншина зайняла по відношенню до українського населення і його визвольної боротьби поставу, яка прямо-таки наштовхувала українців до безпосередньої реакції. Коли на прикордонних польсько-українських теренах німці приступили до виселювання місцевого населення і колонізування тих теренів німецьким елементом, частина польського елементу пішла по лінії найменшого опору і вістря своєї боротьби спрямувала не проти німців, а проти українців. Так прийшло до відомих мордувань українського населення на Холмщині і Грубешівщині. Крім того, деяка частина польського елементу Волинь стала прямо до послуг німецького окупанта та більшовицьких агентурних груп у нищенні українців і їх культурного та матеріального дорібку.
Перехід допоміжної української поліції зі зброєю в підпілля для оборони українського народу від німецького терору використало польське населення на Волині для того, щоб, сформувавши польські відділи допоміжної поліції, повести систематичний погром українського населення, що досі триває з неослабною силою. Це і становило основне підґрунтя, на якому зародились події, що своїми формами і розмірами викликали страхіття, що потрясли до глибини народами українським і польським. Віджили історичні палі і сокири. Третє. Той стан використовували і використовують ті всі зовнішні чинники Москва-Берлін, які, будучи заінтересовані в подавленні і поневоленні українського і польського народів, кинули їх у взаємну різню, щоб відвернути їх увагу від їх основних цілей і завдань і від їх спільних ворогів Москви і Берліна. Як по одному, так і по другому польському й українському боці знайшлися елементи, що дали себе впрягти свідомо чи несвідомо до чужого воза і виконували роботу, що крім шкоди для національних інтересів власних народів, нічого іншого принести не може. Провід ОУН самостійників-державників заявляє: перше. ОУН самостійників-державників неодноразово у своїх офіційних публікаціях займала становище до польського населення на українських землях та до українсько-польських відносин взагалі і своє негативне становище до тих форм боротьби, що їх згадані події виявляють. Друге. Ні український нарід, ні організація нічого спільного з тими масовими убивствами не мають. Третє. Польсько-українська різня лежить сьогодні в інтересі Німеччини, а в першу чергу в інтересі більшовицької Москви, яка шляхом взаємного фізичного винищування українців і поляків змагає до тим легшого поневолення обох народів та заволодіння їхніми землями. Провід ОУН самостійників-державників осуджує акти взаємних масових убивств, звідки вони не походили б, і взиває все українське громадянство бути чутким на ворожу інспірацію та дотриматись постави, яку диктує інтерес національно-визвольних змагань українського народу. Заразом провід ОУН самостійників-державників апелює до польського населення від усяких форм протиукраїнських виступів та чинно їм протиставитися. Всі самочинні акти терору, звідки вони не походили б, провід ОУН самостійників-державників уважатиме чужою агентурною роботою і буде їх рішуче поборювати. Постій, жовтень 1943 року, Провід Організації українських націоналістів самостійників-державників. Листівка УПА.